Загально прийнятий факт, ваше авто може підчеркнути ваш статус у суспільстві, і тому я вам пропоную топ п'ять авто для підчеркування твоєї чіткості. Номер п'ять. Б М В сімірочка. Так, всім відомо, що бандити дев'яностих їздили взагалом на німцях, і Б М В сьомої серії тому не виключення. Просторий багатий салон, потужний мотор та агресивний дизайн скажуть про вас, що ви не остання людина на райончику. А бейсбольна біта у багажнику може бути використана як аргумент не зв'язуватись з вами, бо можна потім виявити себе у цьому ж багажнику. Номер чотири. Мерседес дабл ю двісті десять. Знову бандитський бізнес-клас. Приїхавши на такому село, автоматично станеш поважною людиною, бо подумають, що приїхав голова сільської ради. Недаремно депутати обирають Мерседес, бо в основному мають особистих водіїв, а Мерседес, як відомо, позиціонує себе як авто для пасажирів. А повірте, для пасажирів комфорту там більше, ніж достатньо. Вплотну до ді ві ді у підголовниках, щоб доця голови сільської ради могла дивитись мультики під час важливої поїздки. Номер три. Шевроле Авео. Мрія комерційного хлопця. Економічна, запчастини на дорозі валяються і надійна хоч би що. Мрія таксиста на Ланосі. З такою тачкою можна встановити Uber і представляти себе як бізнес-клас таксі. Включаєш кондейчик, таксуєш, маєш капусту в кармані і щасливо прожитий день. Клієнти задоволені і ставлять п'ять зірок. Чітко? Чітко. Номер два. Volkswagen Passat. Кожний поважаючий себе пацик мріє про Passatик, щоб кадрити тьолочок і показувати всім, що ти зробив це життя. А якщо візьмеш таку на один і дев'ять ті ді ай, то ризикуєш стати найшвидшим парубком свого села. І я не жартую, ці двигуни мають просто божевільний потенціал тюнінгу, та іще дають ефект кальмара. Номер один. Таврія Нова. О, да, якщо ти приїдеш на цій чортопхайці, то всі будуть в шоці, що в тебе з'явився автомобіль. Да й який? З подушкою безпеки у вигляді запаски під капотом та надпотужним один і два мотором на сімдесят сил, якщо половину цигани не вкрали. Цю парову машину дід особисто налаштовував для гонок по селу, коли ще був молодим. Тоді всі нюхали його вихлоп таки, щоб налаштувати того карбулятора. Авто з великою історією твого діда, який перевіз на цій чортопхайці не одну тону картоплі.